Доброго дня. Е, Налаштували е, цей пристрій. Зараз світлодіод світиться, е, воно увімкнене. Коли ми знижуємо напругу до десяти вольт, зараз я це точно, там приблизно чуть-чуть більше, ніж десять вольт, декілька сотих, воно вимикається. І потім для того, щоб е, його вимкнути, треба підняти напругу. Зараз я її, щоб точно показати, на якій напрузі воно вмикається. Е, Тому що акумулятор без навантаження самостійно піднімає е, напругу, е, відновлюється. І він сам буде піднімати напругу для того, щоб е, воно його не убило, блимаючи туди-сюди, там умовну лампочку ви на акумулятор ставите, чи роутер, чи щось інше. Е, Того е, цей зазор ставиться, коли воно увімкнеться. Як ви ставите акумулятор на зарядку від десяти вольт, воно ось вмикається на одинадцять з половиною. Якщо потрібно більше, то ось тут крутілки on-off. Оце е, яка напруга вимикає, а це яка напруга вмикає. Просто або блоком живлення лабораторним. Якщо немає, то мультиметром ви це зможете налаштувати, в принципі, не проблема. Е, Що ще покажу? Ну, тут, власне, підписано батарея. З цієї сторони B плюс, B мінус, з цієї сторони out плюс, out мінус. Е, Все дуже логічно. Що це за штука, я не знаю. Може, ви дізнаєтеся.